Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер, заступник начальника управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Бойченко. Тема нашого брифінгу – патріотична культурно-мистецька акція «Ми вистоїмо». Вітаємо вас. Давайте спочатку коротко вам слово, а потім перейдемо до запитань.
Усім доброго дня. Хотів би розпочати з того, що висловити слова вдячності Збройним силам, всім підрозділам, які входять до її складу, за героїзм, відвагу, професіоналізм, завдяки яким на землі, в повітрі, на воді ми маємо можливість на сьогоднішній день жити, спати у своїх кроватях, працювати, а наші творчі колективи мають можливість здійснювати свою творчу діяльність. Тепер, що стосується роботи управління культури і закладів культури, які підпорядковані йому. Буду розказувати це в вигляді такого календаря за другий квартал поточного року. Починаючи з квітня, а саме з 5 квітня у мистецькому просторі «Сцена в укритті» був проведений звіт виконувача обов'язків директора фахового коледжу культури і мистецтв Мицика Сергія за проведену роботу протягом 23-24 навчального року. В цей же день, як другою подією, було проведено у цьому укритті концерт молодіжного гурту із Черкас «Спів братів» для тих студентів, які мають можливість і відвідують навчальний процес офлайн. 10 квітня на Миколаївщині з робочим візитом був тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. В ході візиту він був ознайомлений з закладами культури Миколаївщини, в першу чергу тими, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів протягом 22-23 року і вже на цей час відновлені. Це Миколаївський академічний художній драматичний театр, Краєзнавчий музей, Миколаївський фаховий коледж музичного мистецтва, обласний палац культури. Це там, де вже проведені ремонтні роботи і вони вже працюють як повноцінні заклади. Крім того, ознайомився з діяльністю Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії і в тому числі був у фаховому коледжі культури і мистецтв, де ознайомився з побудованими за власні можливості, власні кошти мистецьким простором в укритті, «Сцена в укритті» під назвою, але він ще не добудований, в нього ще є над чим працювати. І міністр, захопившись цією ідеєю, пообіцяв нам виділити із фонду, який є при Міністерстві культури, Кошти на добудування, на дооснащення цього простору і в подальшому, щоб він мав повноцінний вигляд. На цей час ми плідно працюємо з міністерством на цю тему. Проведено вже ряд певних робот. Зараз проходять ці фінансові погодження і очікуємо на гроші для проведення ремонтних робіт. 11 квітня на Миколаївщині було відзначено День визволення в'язнів нацистських концтаборів. За ініціативою управління культури було проведено на Майдані, де колись був концтабір, Шталаг 364, меморіальний захід. На ньому були присутні керівництво обласної військової адміністрації, обласної ради, міської ради, представники громадських об'єднань, які представляють дітей в'язнів концтаборів і громадськість. Було покладено квіти і проведено меморіальний захід. В дитячій обласній бібліотеці 16 травня, квітня, вибачте, проведено захід «Комунізм, рашизм», яку передав до міста Миколаєва Галузевий державний архів Українського інституту національної пам'яті. У відкритті цієї виставки прийняв участь заступник начальника обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров. 18 квітня відбулася колегія управління культури. Під час проведення колегії були розглянуті наступні питання. По-перше, це проблемні питання, які сфери культури Миколаївської області, які потребують вирішення на рівні Міністерства культури та інформаційної політики України. Питання, які потребують вирішення на місцевому рівні адміністрації, обласної ради тощо. І третє питання, яке розглядалось, це розглядались документи кандидатів, фахівців в сфері культури і мистецтв, які надійшли до управління культури та претендують на присвоєння державних нагород. Тому що згідно положення про управління і колегію управління культури саме на цьому дорадчому органі розглядаються питання і щодо присвоєння або ні, і передачі далі цих документів. 26 квітня Миколаївський обласний краєзнавчий музей відзначив своє 110-річчя. В урочистостях приймали участь і очільники адміністрації, обласної військової адміністрації, обласної ради, міської ради. Були нагороджені кращі працівники відзнаками і нагородами.
8 травня відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цього дня за ініціативою управління культури було організовано меморіальний захід на меморіальному місці біля пам'ятника 68 десантникам, героям-ольшанцям. Проведено мітинг і урочисте покладання квітів до вічного вогню та могил загиблих героїв. 9 травня вперше в Україні відзначався, і на Миколаївщині теж, День Європи. В минулому році, 8 травня, указом президента, цей день тепер буде відзначатися 9 травня. В цей день було проведено урочисту церемонію підняття прапора Європейського Союзу спільно поряд з українським прапором державним. На заході були теж присутні всі представники всіх гілок влади, в тому числі запрошений і приймав участь керівник відділу співпраці Посольства Королівства Данії в Києві Торбен Ларсон. Захід пройшов на високому рівні. 10 квітня, ну я так по хронології вже, привітали нашу Миколаївську художню дитячу школу з 50-річчям. За цей час вийшло дуже багато випускників, пройшла урочиста церемонія і виставка, в якої було презентовано понад 300 робіт дітей, випускників різних років. 16 травня в Україні відзначається День вишиванки. В цей день на базі Миколаївської наукової універсальної бібліотеки пройшов захід, а саме були взяті роботи нашого краєзнавця, унікальні старовинні світлини 19-20 сторіч краєзнавця Ігоря Марцинковського і нашого фотохудожника Дениса Зулкарнєєва. Вони зробили поєднання старих фотографій, світлин і взяли той же сюжет, перенесли на нові фотографії і в якості учасників на цих світлинах взяли працівників бібліотеки. Дуже цікавий захід получився з цього. 18 травня відзначили Всесвітній день музеїв. На базі нашого обласного краєзнавчого музею пройшли урочистості, де привітали представників наших всіх музеїв Миколаївщини і урочисто нагородили їх з нагоди свята.
18 травня також було проведено в День пам'яті жертв політичних репресій покладання і меморіальний захід і покладання до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, який свого часу у радянських тюрмах провів понад 10 років. У лютому місяці цього року Миколаївський обласний методичний кабінет закладів спеціалізованої мистецької освіти був започаткований третій етап конкурсу серед мистецьких школ у Миколаївщини. А у квітні роботи були передані до Міністерства культури, вибачте, який проводить національний конкурс, всеукраїнський конкурс учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої». Цей конкурс завжди проводиться до річниці з дня народження Тараса Шевченка. В цьому році було визначено декілька переможців від Миколаївської області, і урочисте нагородження переможців проходило в День вишиванки на Каштановому сквері в місті Миколаєві. 25 та 28 травня, 25-го у будинку офіцерів флота ДОФ, а 28-му в обласному палаці культури відбулися концерти естрадно-симфонічного оркестру Миколаївського фахового коледжу музичного мистецтва. Це молодий колектив, який об'єднує в своєму складі як студентську молодь, так і наших знаменних музикантів Миколаївщини. З 15 по 25 травня в Миколаєві пройшов 11-й конкурс виконавців народних інструментів «Золота струна». Хочу зазначити, що останній раз конкурс проводився в 2021 році. Потім сумні події з початком війни були вимушені призупинити проведення конкурсу, але у цьому році при організації управління культури Миколаївської обласної філармонії, Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв, спілки Національної музичної спілки України був проведений конкурс, в якому прийняло участь 51 учасник, із них 40 виконавців і 11 ансамблів і оркестрів. Це велика подія для інструментального мистецтва, і маємо надію, що з кожним подальшим роком буде тільки посилюватися кількість учасників і географія Учасників цього конкурсу. 31 травня привітали з 55-річчям одну із найкращих шкіл, дитячих музичних шкіл Миколаївщини Врадіївську, яка за цей період мало того, що випускає велику кількість випускників, які потім стають до лав армії працівників культури Миколаївщини, так вони ще й за цей період часу збільшили свою площадь, збільшили кількість учнів, що являється прикладом для всіх останніх навчальних закладів. І починаючи з 5 червня цього року до Дня Конституції було започатковано мистецьку акцію «Ми вистоїмо». Перший виїзд акції в рамках акції був якраз до селища Криве Озеро. Акція проходила протягом всього червня і була завершена 30 числа у місті Первомайськ. Метою підняття, ну, по-перше, до Дня Конституції, а з метою підняття національно-патріотичного духу населення в Миколаївській області було придумано цей проєкт. Проєкт спільний управління культури, відділення забезпечення культурно-масових заходів Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області, оркестр Головного управління Національної поліції Миколаївській області і колектив бального танцю «Грація» Миколаївського обласного палацу культури. Створив спільну музичну програму, було здійснено 11 виїздів у територіальні громади і міста Миколаївської області. І 12-й концерт відбувся на День Конституції безпосередньо в місті Миколаєві. Що хочу сказати, це другий рік поспіль проводиться подібна акція. В минулому році це був другий творчий колектив, але теж військовий. То був колектив військового оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова. В цьому році це Національна поліція. Тим самим ми хотіли показати населенню, яка у нас плідна співпраця між громадським населенням і військовими. Так як ми творчі люди, то у нас співпраця між творчими колективами, громадськими і воєнними.
Захід пройшов на височайшому рівні. В деяких громадах він проводився на відкритих майданчиках на вулиці, в деяких громадах в будинках культури, в залах. Але рівень високий був всюди. І я впевнений, що через деякий час ми продовжимо, просто оновимо сам матеріал концертної програми і будемо продовжувати далі. Тепер, продовжуючи далі календар, 7 червня в місті Києві відбувся форум, присвячений реалізації реформ з удосконалення українського законодавства відповідно до європейської у сфері етнополітики і забезпечення прав національних меншин. В роботі форуму прийняли участь керівниця управління Олена Бубаренко і заступник начальника управління, начальник відділу національності і релігії Андрій Шостак. 15 червня в місті Миколаєві відбувся 17-й відбірковий конкурс Всеукраїнського фестивалю сучасної пісні і популярної музики «Червона рута». Захід теж вимушено був переривався. Останній раз він проходив на Миколаївщині 21-го року. Всі, хто пройшов цей відбірковий конкурс, приймуть участь у фіналі у 25-му році в місті Києві. На жаль, ми зараз проводимо майже всі наші заходи без анонсів, без афіш, тому що воєнний стан, і ми в першу чергу за безпечність наших учасників цих заходів. 8 червня в Миколаївському обласному художньому музеї Верещагіна відбулося відкриття персональної виставки миколаївського художника, члена Національної спілки художників України в Миколаївській області Олексія Маркетана «А чо він пливе?» В рамках програми ментального здоров'я «Ти як?». І ще 2 червня у місті Вінниця був проведений воркшоп на тему «Всеукраїнська програма ментального здоров'я. Психосоціальна підтримка у громаді», до участі в якої були запрошені в тому числі представники Миколаївської області. Це відбувалося за ініціативи Олени Зеленської. В заході від Миколаївської області приймали участь заступник начальника обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров, координатор програми ментального здоров'я Руслана Омельчук і декілька очільників наших управлінь облвійськадміністрації.
І наостанок я хотів би, мабуть, іще, вибачте, ще 26 червня з нагоди Дня кримськотатарського прапора за ініціативою, опять же, управління на флагштоці біля Миколаївської міської ради було урочисто піднято прапор кримськотатарського народу з виконанням гімну, з меморіально урочисто. І я вже, по-моєму, казав, що 28 червня в рамках відзначення Дня Конституції, то, що у нас відбулися урочистості, урочисті покладання до пам'ятників Тараса Шевченку, В'ячеславу Чорноволу, пройшли урочистості. Крім того, ще на території міста Миколаєва відбувся святковий концерт оцієї ж уже раніше зазначеної мною програми «Ми вистоїмо» для жителів міста. І наостанок, все це я вам прозвітував про події, що було проведено управлінням і закладами культури протягом другого кварталу. А тепер трошки анонса. Ми плануємо продовжувати культурно обслуговувати жителів Миколаївщини. І зараз на цей час з ініціативою вже вийшов Миколаївський національний академічний український театр та драми та музичної комедії я ж кажу, з ініціативою проїхати по громадам Миколаївщини з своїми концертними програмами та виставами і мають бажання присвятити свої виступи до Дня Незалежності України. Зараз ми ведемо роботу з військовими адміністраціями і громадами щодо потреби, щодо їх побажань. Формуємо графік і наприкінці серпня плануємо розпочати цей тур.
Дякуємо. Попри воєнний стан, культурне життя Миколаївщини триває з урахуванням усіх безпекових норм, правильно?
Дякую. Так точно. На жаль, я ж кажу, ми не можемо собі дозволити афішувати, анонсувати, тому інколи на заходах, які проводяться на відкритих просторах, людей не так багато, як хотілося би, але це все в першу чергу пов'язано з безпекою людей.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Запитань немає. Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.